Якщо ви вже заінвестували в фондовий ринок і маєте сформований портфель, то, скоріш за все, він зараз у вас знаходиться в плюсі. Ну, бо це логічно, фондовий ринок зараз знаходиться на своїх історичних максимумах. Буквально переважна більшість всіх технологічних компаній зараз на своїх all-time high. І буквально будь-яку акцію, яку би ви заінвестували, наприклад, півроку тому чи рік тому, ну то ви на ній могли би заробити, принаймні до сьогоднішнього часу. Але у вас в голові, скоріш за все, виникає питання, чи ще довго буде фондовий ринок зростати? Чи не варто продавати акції зараз? Чи варто взагалі входити в фондовий ринок, якщо у вас є, наприклад, готівка? Чи навпаки, ту саму готівку треба збільшувати, тобто кеш-позицію в портфелі варто збільшуватися, збільшувати? Думаю, у вас такі питання є. В мене, принаймні, вони є, я думаю, у вас теж. В даному відеоролику постараюся на це відповісти. Насамперед, прошу поставити лайк перед початком перегляду і підписатися на даний YouTube канал. В даному тижні, думаю, що все вирішиться, оскільки саме в дану середу е, історично і дана середа буде дуже і дуже важлива, оскільки вона може започаткувати зменшення процентних ставок в Америці. Можете подивитися, власне, на економічному календарі на сайті Investing крапка com в годині чотирнадцять за американським часом е, буде засідання еф ер ес, Федеральної резервної системи, на якій на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, скоріш за все, по прогнозах аналітиків і великих банків, буде зменшено процентні ставки на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Фондовий ринок це вже заложує і він зростає, що ми могли побачити принаймні за останній тиждень, за останній місяць, що знову ж таки ринок тільки робить то, що зростає. Ну, але може бути не так. Може статися так, що еф ер ес вийде і скаже, ми процентних ставок не зменшуємо, ну а лишаємо на тому самому значенні. Як ви думаєте, як тоді відреагує фондовий ринок? Буде зростати? Я думаю, буде кардинальне-кардинальне падіння. Ну, але, допустимо, фонд, е, все-таки еф ер ес зменшить ті ставки на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Ну і що тоді відбудеться? Буде якась корекція? Буде зростання як ракета? Давайте глянемо, що взагалі було історично під час минулих циклів зменшення процентних ставок. Але насамперед хочу вам порекомендувати, до речі, якщо ви тільки думаєте почати інвестувати, мій курс, який я буквально недавно створив. Дуже багато людей мені писали в приватні повідомлення і не тільки. Ростік, чи в тебе є курс, як почати інвестувати, бо я хочу це зробити. І так, я його створив. Ось можете побачити коротку інформацію, що знаходиться в курсі, які тут є модулі, знову ж таки, про що взагалі курс. Даний курс саме для початківців, які взагалі не знають ані термінів, ані слів, ані значень. Просто хочуть почати інвестувати, не маючи жодної інформації в голові. За деталями ви можете писати мені в телеграм-канал.
До речі, теж рекомендую на нього підписатися, оскільки тут теж публікую дуже багато корисної інформації. Якщо ви тільки думаєте інвестувати або вже інвестуєте, то даний канал саме для вас. Думаю, знайдете багато корисної інформації на ньому. Посилання всі будуть внизу під даним відеороликом. Отже, що взагалі відбувається? Ми подивимося, наприклад, на карту на сайті finviz крапка com. Знову ж таки, так графічно відображається індекс ес енд пі п'ятсот, тобто тих п'ятсот п'ять, п'ятсот п'ять найбільших тех, найбільших американських компаній, які входять саме до даного індексу. Я знімаю даний відеоролик в понеділок вечором і можемо побачити, що взагалі відбулося. Знову ж таки, Google плюс чотири і чотири відсотка, своє історичне, е, історичний максимум. Буквально і в п'ятницю минулу, і в четвер він бив свої історичні рівні. Ну і зараз, знову ж таки, плюс чотири і три відсотка. Мало не багато, це реально багато. Це компанія саме в понеділок, саме сьогодні, коли я знімаю даний відеоролик, перетнула позначку в три трильйони доларів. Це вже якась там п'ята, шоста компанія, п'ята хіба, або четверта, яка, власне, досягла даної позначки три трильйони доларів. До речі, я знімав про дану компанію не один відеоролик, що в неї варто інвестувати свої гроші. Навіть сьогодні компанія Nvidia, яка відкрилася падінням майже на три відсотки через певні антимонопольні законопроекти Китаю відносно неї, все-таки день закрила майже по факту в нулі, мінус нуль цілих нуль чотири відсотка. Tesla плюс три і п'ять, хоча на початку, е, на початку дня було плюс сім з половиною тільки через інформацію, що Ілон Маск докупив акції на один мільярд доларів, хоча що для нього один мільярд доларів. Добре, на цьому не хочу зупинятися. Покажу вам швиденько, власне, теж мій інвестиційний портфель, бо, думаю, багатьох теж це цікавить, як він, як він взагалі виглядає. Е, мій портфель виглядає так: сто двадцять вісім майже тисяч доларів, за сьогодні плюс три відсотка, тобто майже чотири тисячі доларів за один лише день. Чесно, я коли починав інвестувати, в мене, ну, в думках навіть і близько такого не було. Я підозрював, звісно, що так колись буде, але щоб настільки швидко. Ну, але, думаю, знаєте, чому взагалі мій портфель зараз оцінюється в таку позначку і чому він так сильно зріс. А тут позиції, які зараз в портфелі, що, що в ньому є, теж можете собі поставити відеоролик на паузу і глянути. Знову ж таки, давайте повернемося до нашого питання, що відбудеться далі? Чи буде фондовий ринок зростати, чи буде він падати? Знову ж таки, де ту відповідь можемо знайти? Дивіться, є платна власна версія сайту Investing Pro. Вона, звісно, не для всіх, ну, бо воно коштує. Якщо у вас маленький портфель, то дана версія, ну, ні для чого. Ну, але, знову ж таки, Хто собі може дозволити, то рекомендую. До речі, пам'ятайте, посилання мінус п'ятнадцять відсотків вам дасть до ціни покупки даної підписки. І тут, власне, на сайті Investing Pro є, власне, Warren ей ай, штучний інтелект. Я його порівнював з чатом джі пі ті, ну і чат джі пі ті тут пасе реально задніх, тут не, не до порівняння. І подивіться, я задав звичайне просте питання навіть на українській мові. Як поводяться ринки під час зменшення ставок? Тобто мені навіть не було, не потрібно було писати, яких ставок і чому, бо це вже все тут в ньому, скажімо так, в голові записано. Ну і можна побачити, коли еф ер ес починає знижувати ставки, індекси як ес енд пі п'ятсот чи NASDAQ Composite часто не вибухають вгору. Одразу, принаймні одразу. Наприклад, джей пі Morgan відзначає, що історично ринки консолідуються кілька місяців, а потім повертаються до зростання. Це пов'язано з тим, що зниження ставок часто сигналізує про уповільнення економіки або ризики рецесії. Ну, для чого взагалі еф ер ес зменшувати процентну ставку? Ну, логічно, коли в економіці все погано. Це ми можемо бачити принаймні по кількості трудо... трудових договорів, маю на увазі, скільки людей по, по рівню безробіття так само і по кількості створених нових робочих місць, що воно невпинно падає вже на протязі багатьох-багатьох місяців. Коли реально в економіці все погано, ось тоді еф ер ес зменшує ставку. Е, так, зараз вже середина вересня, а буквально рік тому, так, ну, приблизно рік тому, була мова про те, що еф ер ес почне зменшувати ставку на початку січня, але того не сталося. А чому? А все через діда, через Трампа, який буквально на початку року почав говорити про тарифи, потім їх почав вводити. еф ер ес логічно хотіла б випередити ту інфляцію, яка, власне, які ті тарифи могли спровокувати її. І тому, власне, тоді відтермінувала оцей цикл зменшення процентних ставок. Ну, але зараз тарифи там частково відмінені, частково зменшені. Ніби все нормально. Ну, як нормально? В економіці все хреново, тому, власне, процентні ставки мають зменшувати. Принаймні, всі так очікують, там прогнозують на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ставки все-таки будуть зменшені. Ну і тому так, тому фондовий ринок може не вирости. Це, власне, дане зростання може вже бути заложено в тому е, зменшенні. А тепер уявіть собі, ставку не зменшать. О, що тоді буде? Чи буде корекція? І якщо буде, то наскільки? Е, давайте подивимося, що взагалі далі. Аналітики часто порівнюють це з пауз, це, я, це з пауза перед новим імпульсом. Після перших місяців консолідації індекси зазвичай починають зростати, особливо якщо зниження ставок дійсно підтримує економіку. Однак цього разу є додаткові ризики. Згідно з бі сі ей Research, якщо в технологічні гіганти погіршиться вільний грошовий потік, це може спровокувати падіння навіть раніше, ніж покращиться макроекономіка.
Джей Пі Morgan звертає увагу на те, що під час циклів зниження ставок у США часто краще поводяться ринки, які недооцінені. Наприклад, акції Китаю та гірнодо-, гір-, гірничодобувних компаній. Серед поточних лідерів за річною дохідності Hang Seng, який виріс на п'ятдесят два і три відсотка за рік, тоді як ес енд пі п'ятсот додав сімнадцять і шість. До речі, я нагадаю вам, буквально рік тому, коли китайський фондовий ринок знаходився на своїх історично низьких рівнях, я казав, ну, варто до них придивитися. Якщо би ви тоді прислухалися мене або до мене маю на увазі, або зробили свій аналіз, то могли б на цьому заробити набагато більше, якби в індекс ес енд пі п'ятсот вложили. Ну, так що думайте теж, робіть висновки. На що взагалі варто звертати увагу? Це волатильність. Під час зміни політики еф ер ес ринки стають більш нервовими. Наприклад, тридцятиденна волатильність NASDAQ зараз становить дванадцять і сім відсотка. Секторні ротації. У циклах зниження ставок часто перемагають сектори, які виграють від дешевих грошей. Це технології, нерухомість, циклічні товари. Нерухомість – це веде, йдеться мова про рейти. Ну, бо, власне, рейти чекають у цього періоду, коли процентні ставки будуть менші, бо в них просто зросте дохідність, ну, бо це нерухомість, так, так це працює. Ну і поведінка долара. Джей Пі Morgan прогнозує ослаблення долара на чотири-п'ять відсотків за шість місяців, тобто на протязі шести місяців, після старту зниження ставок, що може підтримати ринки, орієнтовані на експорт. Чесно кажучи, відкриваючи графік польської валюти, бо принаймні я проживаю на території Польщі, і відкрию графік за, на протязі останніх п'яти років, дана картина мене реально дуже і дуже тішить. Бо уявіть собі, буквально недавно, щоб купити там тисячу доларів, мені було потрібно п'ять тисяч злотих, ну, чи там чотири з половиною, залежить в якому періоді. Зараз це три шістсот, тобто три, ну, маю на увазі за на тисячу. А якщо буде знову ж таки ще падіння, тобто ще ослаблення долара, ну тут, тут цифру три п'ятдесят, три сорок, можливо, побачимо. Тобто реально в валюті, саме в американській валюті, я, ну, заробляю просто більше. А мені це реально на руку, бо більше валюти, більше акцій, які я можу придбати на американському фондовому ринку. Тому реально для мене це плюс. Ну, але ну, для когось може це мінус, ну не знаю. Давайте повернемося. Е, знову ж таки, я тут ще запитав, точніше, переписувався з Warren Warren ей ай. Хочете порівняти, як реагували сектори ес енд пі п'ятсот після минулих циклів зниження ставок, ну бо історія любить повторюватися, і нам реально потрібно подивитися, що було раніше. ес енд пі п'ятсот секторний розрив після зниження ставок за, за останній рік, а індекс дав сімнадцять цілих шість десятих відсотка зростання, а за шість місяців сімнадцять цілих три десятих. Технології тягнуть вгору. ей ай бум, за даними бе це а, компанії з штучного інтелекту вже складають близько третини капіталізації ес енд пі п'ятсот. Саме вони формують більшу частину прибутковості індексу за останній рік. Broadcom плюс сто сімнадцять відсотків річної дохідності акцій. EBITDA тридцять три мільярда, пі ен ай дев'яносто один. Боже, дев'яносто один. Для мене це космічна цифра, в дану компанію я б точно не купував. Класичний приклад How Tech Outperformers на тлі пом'якшення політики. Royal Caribbean плюс сто два відсотки річної дохідності, Warner Brothers Discovery плюс сто двадцять два відсотки. Чи всі сектори виграють однаково? Utilities, Industrial, Vistra Corporation і Vernova не класичні бенефіціари, але зростають завдяки структурному попиту і Green Transition. Чому акції відрізняються? ей ай та технології – максимальний мультиплікатор на очікуваннях дешевого капіталу. Циклічні. Реагують із затримкою, але їхній ріст стійкіший, якщо споживач повернеться. Захисні отримують підтримку на тлі пошуку е, дохідності. І знову ж таки висновок Warren ей ай. Після зниження ставок ес енд пі п'ятсот та його сектори реагують нерівномірно. Технології та ей ай – перші лідери. Циклічні надолужують пізніше, захисні стабілізують портфель. Стратегічна ротація між секторами – ключ до максималізації вигоди. Ну а тепер, думаю, хочете почути мою думку. Що взагалі варто робити? Чи варто інвестувати, чи ні? Знову ж таки, після певних даних, які я публікував на своєму телеграм-каналі, на який раджу підписатися, ви, ви, і знову ж таки, я теж зробив висновок, що фондовий ринок зараз дуже і дуже дорогий. І дуже сильний ріст заложений в ньому. Історичне значення ціни до доходу зараз є перебільшене на відсотків сорок. Фондовий ринок один з найдорожчих за останні сорок-п'ятдесят років. Чи варто зараз великою сумою грошей входити в ринок? Моя думка – ні. Якщо ви дійсно хочете війти великою великою сумкою грошей, то варто розбити її хоча б на, скажімо, частинки і поступово входити в ринок. Якщо ви тим більше хочете купувати ес енд пі п'ятсот або там NASDAQ. Е, ну, але я думаю, що все-таки якусь корекцію ми побачимо. Ну, бо не може все вічно зростати. Просто фізично не може. Бо якби, якби так було, то всі ми були би з вами мільйонерами. Ну, а так просто фізично не може бути. Особисто я на даний час нічого не купую. Я тільки дивлюся, тішуся, бо багато позицій з портфеля тільки зростає. Так, є деякі окремі компанії з певних секторів, про які я теж знімав відеоролики буквально недавно, до яких можна придивитися, навіть тим більше по сьогоднішніх цінах. Це навіть та сама компанія United Health Group, яка вже виросла на майже сорок відсотків від свого мінімума, але все одно відстає, власне, від справедливої вартості. І думаю, що вона буде далі зростати. Тим більше, скоріше за все, після початку зменшення процентних ставок вона, вона ще більше зросте. Але це одна з компаній, не хочу наголошувати тільки на ній, бо даних компаній є дійсно багато, їх тільки варто пошукати. Ну, а так я просто сиджу, дивлюся, нічого більше не роблю. В мене, знову ж таки, додаткова інвестиція буквально недавно була, про яку я писав теж в своєму телеграм-каналі. Так що на неї в мене теж пішло дуже багато навіть грошей. Надіюся, в найближчому майбутньому зніму відеоролик і розкажу про неї, покажу принаймні. Думаю, хто знає, то знає, про що я говорю. Ну, такі в мене думки. А що ви взагалі думаєте? Фондовий ринок буде коригуватися? Буде, буде це саме падіння, на яке, думаю, всі чекають, всі нормальні люди чекають, бо, ну, купувати дороге щось з надією, щоб воно виросло ще більше, ну так собі. Бо на фондовому ринку, щоб заробити, треба купити дешево, а продати дорого. Але купують, коли купу, купуєте дорого, продати ще дорожче важче. Просто важче фізично, бо, ну, бо, та, бо так є. І дивіться, щоб не було такого, щоб ви купите на максимумах, а найближчі десять років ви навіть не побачите того, того самого рівня, я не говорю вище, бо він, в історії було багато періодів часу, я про це навіть знімав відеоролики, як ес енд пі п'ятсот років дванадцять-тринадцять йшов в боковику, навіть не в боковику, а в мінусі. Тобто, якби ви заінвестували на максимумі там в дві тисячі одинадцятому році, то скільки часу вам би треба було чекати до, скажімо так, повернення до тих самих рівнів? Реально багато років. Тому варто почекати, на мою думку, понаблюдати, подивитися е- і бути трошки в очікуванні. Призбирати трішки грошей. Не дарма Уоррен Баффет зараз сидить на великому мішку з кешу. Думаю, думаю, в нього в голові все-таки є певні думки, що може відбутися. Тому давайте, давайте побудемо таким собі Уорреном Баффетом і подивимося просто на це все. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео. Па-па.